Вітаю, шановні друзі! Сьогодні хочу торкнутися такої важливої теми, як заробітна плата у фізичних осіб-підприємців у дві тисячі двадцять четвертому році. В зв'язку з тим, що з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року заробітна плата мінімальна підвищується до восьми тисяч гривень, всі роботодавці, е, ФОПи мають підвищити заробітну плату своїм працівникам до восьми тисяч гривень. Я розумію, що це дуже важке навантаження на ф-, ФОПів, тому що ФОПам і так дуже важко виживати в цей важкий, е, воєнний стан. Але чорна і сіра заробітна плата, сподіваюся, ви знаєте, як ризикуєте, коли платите заробітну плату в карме-, в конверті. Але ми все ж все гадаємо, що все минеться. Я неодноразово розповідала багато історій про те, як ФОПи на авось надіялися на те, що їх минеться ситу-, ситуація, і вони платили дуже високі штрафи держпраці і податківців. Що таке чорна заробітна плата? Якщо з якихось причин співробітників за трудовим договором ви не оформлені, платите заробітну плату готівкою і не платите податків. Це є порушення. Роботодавці часто міркують так: без трудового договору в будь-який момент можна позбутися працівника і заощадити на податки. Це стосується дуже таких професій, як продавці, менеджери, офіціанти, ресторатори. Це дуже популярна практика ФОПів. Я не відкрила тут вам ніякого секрету. Але ображений працівник в будь-який момент може поскаржитися на вас у держпраці, податкову і навіть в прокуратуру, навіть якщо спочатку погодився на такі умови. За допуск людини до роботи без оформлення трудового договору за перше порушення до фізичних осіб-підприємців єдиноподатників можуть бути застосоване письмове попередження. За повторне протягом двох років штраф буде двісті сорок тисяч гривень на, на місяць, двісті сорок тисяч гривень за одну людину. Це тридцять мінімальних заробітних плат на сьогоднішній день. До ФОПів, для ФОПів, загальносистемників і четвертої групи єдиноподатників це буде десять мінімальних заробітних плат, тобто вісімдесят тисяч гривень у дві тисячі двадцять четвертому році. Дуже багато ФОПів роблять таку схему, платять, тобто сіру зарплату, не чорну. Роботодавці роблять так, платять мінімалку всім до єдиного співробітникам однаково, від директора до продавця, до охоронця і прибиральниці всім однаково встановлюють зарплату мінімальну.
що є порушення. Але додатково платять гроші в конверті. Зрештою, всі працівники офіційно працевлаштовані, хіба що отримують мало, але для контролюючих органів це виглядає підозріло. Під час перевірок вас потоплять ваші ж працівники, про що я неодноразово розповідала в своїх відео. Ви, звичайно, можете вигадати історію про те, що доплачували співробітників з особистих грошей, але контролери держпраці бачили всяке, тому штрафу в даній ситуації вам не уникнути. Ще раз нагадую про самий високий штраф, який заплатили в Івано-Франківській ресторатори, шістсот тридцять гривень. Тому закликаю іще раз всіх ФОПів, які мають найманих працівників, оформлювати своїх співробітників офіційно. Тепер перейдемо до періодичності виплат. Згідно закону України про оплату праці, фізичні особи-підприємці повинні виплачувати заробітну плату працівникам не рідше двох разів на місяць. При цьому період між виплатами не має бути більшим за шістнадцять календарних днів. Це прописано в законі України про оплату праці. Підприємець має право самостійно визначатись датами виплат за першу і за другу половину місяця, тобто з першого по п'ятнадцяте число, з шістнадцятого по останній день місяця. При цьому конкретні дати виплати мають бути прописані в колективному договорі чи в іншому акті, наприклад, в положенні про заробітну плату або хоча б в розпорядженні або наказі по підприємству чітко повинні зазначатися дати виплати заробітної плати. Варто мати на увазі, що якщо встановлена на підприємстві дата виплати заробітної плати припадає на вихідний чи на робочий день, то її виплата переноситься на робочий день напередодні, звертаю вашу увагу, визначеної дати. Розмір заробітної плати, мінімальний розмір зарплати в дві тисячі двадцять четвертому році становить з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцять перше березня дві тисячі четвертого року сім тисяч сто гривень. З першого квітня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року він становить вісім тисяч гривень. Обмежень щодо максимального розміру виплати заробітної плати в законодавстві не передбачено. Таким чином, за повністю відпрацьовані робочі дні місяці ФОП не має права виплатити працівнику зарплату менше за мінімалку. Розмір мінімальної заробітної плати окладу дорівнює розміру прожиткового мінімуму, який у дві тисячі двадцять четвертому році становить три тисячі двадцять вісім гривень. Але звертаю вашу увагу, якщо ви ж, згідно штатного розпису, встановили заробітну плату працівнику три тисячі двадцять вісім, то це передбачається в тому, що йому повинні бути якісь бонуси або надбавки до заробітної плати. А якщо таких бонусів немає, то ви повинні доплачувати працівнику до мінімальної заробітної плати. При цьому, якщо оклад працівника нижче мінімальної заробітної плати, то роботодавець повинен доплатити потрібну суму до мінімальної заробітної плати. Є сенс встановити оклад нижче мінімалки, мінімалки тільки в тих випадках, коли працівнику передбачена доплата, які дозволяють вийти на суму мінімальної заробітної плати. Як я вже розповідала, з першого січня по тридцять перше березня сім тисяч сто і з першого квітня по тридцять перше грудня вісім тисяч гривень мінімальна заробітна плата становить у дві тисячі двадцять четвертому році. Потрібно враховувати, що працівники, які займають різні посади на одному підприємстві, не можуть мати однаковий посадовий оклад. Його розмір повинен збільшуватися відповідно до кваліфікації працівника. Його розмір <clears throat> повинен збільшуватися відповідно до кваліфікації працівника в тому випадку, що не може керівник ресторану, до, до прикладу, офіціант, посудомийка і прибиральниця, охоронник получати одну мінімальну заробітну плату. Це виникає подозра, підозра зразу у податківці і в держпраці, що ви вже платите якусь сіру заробітну плату. Тобто частково ви платите податки мінімально, а частково люди отримують вас, у вас у конвертах. Для цього рекомендується скласти список всіх посад на підприємстві, починаючи з найвищої кваліфікації і закінчуючи найнижчою. Після цього кожній посаді встановлюється коефіцієнт розрахунку, що посада з найнижчою кваліфікацією – це один. Далі варто встановити розмір посадового окладу для кожної професії, помножити коефіцієнт на розмір мінімального посадового окладу. Зразок розрахунку розміру посадового окладу відповідно до встановленого коефіцієнту. Увага на слайд. Менеджер-управитель з адміністративної діяльності, код чотирнадцять сімдесят п'ять крапка чотири, в нього коефіцієнт два з половиною. Тобто ви берете вісім тисяч, множите на два з половиною. Бухгалтер у вас два відсотки, тобто вісім на два вже шістнадцять тисяч він у вас отримує. Секретар у нього півтора, отримує вісім на півтора, дванадцять тисяч. Прибиральник службових приміщень, його коефіцієнт один, він отримує мінімальну заробітну плату, тому що в нього сама найнижча кваліфікація. Це правильно.
Для того, щоб легше було дізнатися розмежування посад, можна скористатися класифікатором професій, якому всі професії поділені за рівнем кваліфікації працівників та складності роботи. Як правило, вже по коду професії можна визначити, наскільки високий рівень кваліфікації має та чи інша посада, чи більша цифра коду, чим простіша робота. Для посад, код яких кваліфікаторі професій однакові, допускається встановлення заробітної плати в одному розмірі. Проте, все ж краще диференціювати посадові оклади відповідно до рівня кваліфікації та складності виконувальної роботи працівника. Вимоги щодо ранжування посад та збільшення розміру окладу відповідно зростання кваліфікації професії перевіряються спеціалістами Держпраці. Оподаткування заробітної плати та розмір фактично отриманої заробітної плати при нарахуванні зарплати працівникам роботодавці повинні утримувати два податки – вісімнадцять відсотків податку з доходів фізичних осіб та півтора відсотки військового збору. Тобто на руки працівник повинен отримати заробітну плату з розрахунку. Посадовий оклад вісімнадцять, помножений, тобто вісім тисяч, множимо на вісімнадцять відсотків, отримуємо суму, та вісім тисяч множимо на півтора відсотки, отримуємо суму. Беремо вісім тисяч, віднімаємо вісімнадцять відсотків отриманої суми і півтора тисячі військового збору. Також роботодавці повинні з свого доходу заплатити єдиний соціальний внесок, платиться з доходу фізичних осіб підприємств. Тобто Є С В нараховується в розмірі двадцять два відсотки з мінімальної заробітної плати, він становить вісім помножений на двадцять два відсотки від посадового окладу. Мінімальною базою для розрахунку є одна мінімалка станом на дату нарахування заробітної плати відповідно єдиного соціального внеску. Ще раз, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальний Є С В тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні, з першого квітня тисяча сімсот шістдесят гривень платиться з доходу фізичної особи підприємця. Максимальною базою для нарахування єдиного соціального внеску є п'ятнадцять мінімалок, тож максимальна сума єдиного соціального внеску з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року становить двадцять три тисячі чотириста тридцять гривень. З першого квітня буде становити двадцять шість тисяч чотириста гривень. Но, знаючи підход всіх ФОПів, такого у ФОПів не буває. Це буває на великих підприємствах. Далі, розрахунок розміру отримання податків з мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень. З мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень Податок з доходів фізичних осіб становить тисячу чотириста сорок, військовий збір сто двадцять гривень. Розмір фактично виплаченої заробітної плати становить шість тисяч чотириста сорок гривень. Тобто ми беремо вісім тисяч, віднімаємо тисячу чотириста сорок, віднімаємо сто двадцять гривень і отримуємо суму шість тисяч чотириста сорок гривень. Єдиний соціальний внесок з восьми тисяч гривень становить тисячу сімсот шістдесят гривень, заробітної плати не утримується, платиться, ще раз нагадую, з доходу роботодавця. Заробітна плата виплачується двічі на місяць в дати, визначені роботодавцем. Розрахунок розміру виплат здійснюється відповідно кількості робочих днів в місяці всього та фактично відпрацьованих в першій та в другій половині місяця. Заробітна плата може бути виплачена як готівкою, так і на банківську картку працівника. Отримані податки роботодавець зобов'язаний виплатити в день виплати заробітної плати. Дуже багато фізичних осіб-підприємців, моїх клієнтів, платять один раз на місяць авансовим внеском. Тобто вони один раз вносять п'ятнадцятого числа в першій половині повну суму, а тоді на другу половину вже податки не сплачують. Но як це можна робити в тих випадках, коли заробітна плата платиться з виручки, тобто це магазини, стоматологічні кабінети, ветклініки тощо, там, де заробітна плата платиться готівкою з виручки підприємства. Якщо ж ви платите з банку, то банк вам не пропустить заробітну плату без сплати єдиного соціального внеску, тому потрібно платити два рази податки в день виплати заробітної плати на карту. Документи для нарахування та виплати заробітної плати. Працівник-роботодавець повинен мати наступні первинні документи. Перше. Табель обліку робочого часу. Відомість нарахування заробітної плати. При виплаті заробітної плати готівкою працівником надається відомість про виплату готівки, якій він повинен поставити свій підпис. При виплаті зарплати на картку платіжними документами можуть бути платіжне доручення, відомість розподілу коштів. Дуже в багатьох моїх відео на YouTube-каналі я додавала Excel-таблицю, в якій розробила сама для того, щоб одна була відомість на виплату заробітної плати, там є колонка підпис. І якщо вас зацікавила ця ситуація, під цим відео напишіть, я вишлю вам цей зразок Excel-таблиці, щоб ви не морочили собі голову і не придумували якісь нові відомості виплати заробітної плати.
Підводячи підсумки, варто зауважити, що алгоритм нарахування та виплати заробітної плати працівникам не є важким, але потребує ретельного вивчення та уважності при виконанні. Щоб не допускати помилок, варто слідкувати за змінами в трудовому та податковому законодавстві, а також контролювати зростання установлених мінімумів, також як розмір мінімальної заробітної плати чи мінімального окладу про прожиткового мінімуму, до яких прив'язуються розрахункові зарплати на підприємстві. Для вас, мої любі підписники, я підготувала дуже гарний курс, який називається «Заробітна плата ФОП та наймані працівники». Всіх закликаю, оформіть, будь ласка, своїх працівників, не наражайте себе на штрафи, не під, підпадайтеся під шалені штрафи держпраці. В курсі я в подробицях та на прикладах розповідаю, як пов'язати табель обліку робочого часу з касовим апаратом. Це є основна фішка цього курсу. Як порахувати заробітну плату при почасовій оплаті праці, при ночних змінах. Якщо ви навіть ніколи не нараховували заробітну плату, то, придбавши цей курс, ви зможете це зробити. Курс включає в себе п'ять відеоуроків по сорок хвилин і плюс більш ніж сто додатків зразків первинних документів, включаючи відомості заробітної плати, табелі розрахунку, розрахунку заробітної плати, накази, зразки, зразки наказів, зразки заяв, як розраховувати відпускні, лікарняні, пакет документів до лікарняних. Під цим відео я остав, залишу посилання на відео, в якому в подробицях розповідаю про цей курс. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, було цікаво.